Нам хотілося, коли їй виповниться, мало виповнитися сім років, це відсвяткувати дуже грандіозно. Так, ми нас скликали багато діточок, їхніх батьків. Наш тато повернувся з відрядження за кордону. Ми забронювали собі ігрову зону, так, у нас мали бути аніматори, ведучі, ну, велике свято для дит-, для дитини. Це мало статися двадцять четвертого лютого.
Я мала відпочивати з одинадцятого по двадцять четверте число на Шрі-Ланці. І те, що назрівала війна, ну, зрозуміло, що я це чула. Мені кожен день телефонували батьки, хвилювались, як це все буде. Я теж хвилювалася, але, ну, ніхто в це не вірив, і я теж не вірила. І я за планом вилетіла двадцять четвертого числа зі Шрі-Ланки, ну, точніше, це була вже там в ніч з двадцять третього на двадцять четверте. І, е, ну, такий був важкий переліт, і ми чомусь дуже е, швидко долетіли. Да? Ми долетіли, ми, ми сіли раніше аж на сорок п'ять хвилин. І моя війна почалась в е, таксі.
двадцять четвертого лютого у нас планувалось зареєструвати шлюб дванадцять пар. дванадцять пар, і якщо там пригадуєте минулого року, так, друге, другий місяць двадцять другого року, він був дуже популярним серед, да, наречених, молодят, дуже багато бажало зареєструвати шлюб.
А я пам'ятаю, як мене розбудили ще коли був рассвіт. Мене розбудили, вс- е, мама і тата були напугані. Е, Ми собиралися, хотіли виїхати, але не вийшло, ми застряли.
Ми, е, ми вирішили дитину не лякати, бо самі, ну, цього ніхто не очікував. Навіть, ну, взагалі думки були про свято, а не про якусь е, війну, втечу, щось погане. І ми, ну, якось так обіграли, що, донечко, збирайся, бери з собою тортика, забираємось, ну, і сідаємо до машини, і кудись ми будемо їхати, це буде наш тобі подарунок.
Літак мав сісти якраз в той час, коли були перші вибухи. І це, до речі, останнє судно SkyUp, який досі стоїть в аеропорту Бориспіль. Якщо їхати по Бориспільській трасі і подивитись праворуч, то він там досі стоїть. Тобто це останнє судно, яке прийняла Україна а, перед війною.
Вранці двадцять четвертого контактувалися з усіма парами, для яких була призначена церемонія. Очікували, що це буде там лише зміщення на пару днів. Були пари.
які, на жаль, двадцять четвертого числа не змогли зареєструвати свій шлюб, ну і в декого кардинально змінились і плани, і долі.
У мене чоловік, він, мабуть, ну, саме перший відреагував на усе все. Він сказав: дівчата, збираємося і виїжджаємо. Ми ж так і не виїхали за кордон, ми не встигли. Ми, ми коли заїхали до селища Низи, ми застрягли там, бо ми, ну, як у нас кажуть, ми попали під колону, яка йшла е, з кордону, йшла у напрямку Києва. Це ми вже були в окупо... ми вже були на той момент в окупованому селищі.
А у мого тата день народження двадцять третього лютого. Тата був в тому році ювілей. І я дуже попросила, щоб вони один день почекали мене. Вони перенесли день народження, святкування, був замовлений величезний торт, ми мали святкувати день народження двадцять четвертого числа. То було зіпсоване, е, день народження, якщо б вони його відсвяткували в той день, в який планувалось, двадцять третього, то зрозуміло, що свято б відбулось, але війна почалась, вже було не до свята.
В тому селищі поставили торт, дістали чашки, зробили чай. І щоб ви розуміли, тільки ми заварили чаю, ми його вже не попили, бо ем, ем, гул, страшний став гул. Повідомили, що йде колона. Замість чаю ми сиділи там. Під гаражами вирити такий, мабуть, не підвал, підвал-бункер, щось таке.
А, батьки живуть за, ну, за містом, да, і я пам'ятаю от, ну, день, коли я просто, ну, вийшла, скажімо, туди, ну, от на, на вулицю, в двір, да, там, ну, в нашу хозчастину, де там курочки живуть. І пам'ятаю цю картину, коли в курятнику, ну, стояв цей торт, його просто клювали кури. І от, ну, от розумієте, абсурдність цієї ситуації.
Ми розуміємо, що це, як, як сказати, це дуже вже не такий не дуже гарний відтінок, так, на її дні, дні народження вже буде, на все життя майже. Що ти бажаєш собі на день народження?
Я бажаю очень мішку, но бажаю сильніше всього, щоб папа приїхав.
Тато, наш тато пішов добровольцем, він добровольно служить в З С У.